Доброго мирного ранку всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, поки пораюсь, дам відповідь. Так, за укорінення вчорашнє, що я показувала відео. Багато запитань. Та в мене ж є відео, я ж показувала, як ми укоріняли. Поглядіть старіші відео. Ось. Там я ж все показувала. Це ми були якось на стрімі. Восени було, як я троянди обрізала. Ось, були на стрімі і кажу, що поставила в баночку, все одно на тіла. А жінка, я забула, як зветься. Таня чи Галя. Не буду брехати, бо не помню. Каже, що саме краще, майже дев'яносто дев'ять відсотків всі вкоріняються, це якщо завернути в бумагу або якусь тканину. Ось. Е, троянди, ось ті патички. І завинути їх вологе і положити в тепле місце. Або над радіатором, на підвіконнику над радіатором. О. Або десь в теплому місці, де саме тепліше, ну, щоб воно не зварилося, звісно. І буде гарний результат, дуже гарно вкоріняються. Ну, а я, а я, що, від мачухи чи що? Ось. Зараз занесу тазика. І я захотіла собі так корінити. Попробувати. Це ж не то, що мені за це гроші платити, та й заплатила і результату ноль. О. Я собі взяла з, е, тих саджанців, що поставила воду, ну, патичків. Патички по три бруньки нарізаю. Ось. І взяла ті патички і поставила, завинула оце в бумагу. Можна в газету, можна в тканину, а можна так, як я, в паперові рушнички. Це паперові рушнички у мене. О, я завинула. Ось. І усе. І ото положила, і в кульок завернути, і дивитися, щоб вони були вологі, щоб не, не пересихали. Ось. І усе. І оце я так зробила. І ви знаєте, я що мала час за ними дивитися. Я вся в роботі, вся в труді.
Не маю часу за ними дивитися. А вчора мала каже, мамо, вони там ще не висохли, ті пагони. Кажу, які? Ну ті, що ти там поставила. Ти дивилася до них? Кажу, давай, ну я кажу, подивлюся, що там робиться, бо кажу, я вже ще напевно, ні, раз була якось доливала воду їм. Ну, мочала просто. Ну, не розвивала і нічого. То, то вчора подивилася. Досить непоганий результат по розах. Ну, по трояндах. А от по актинідія хуже. Але може через те там люди пишуть, що напевно за тонкі патички. Може бути, що за тонкі. Ось, бо я брала такі ті тонші патички. Країна обрізала. Може й бути таке. Ну, не знаю, подивимося, як воно буде. Буде результат, буде. Ось. А з трояндами бачу непоганий результат. В теплі, вони в гарному місці, вони коло грубки в мене на коробці з-під сепаратора. Тею стороною, що має бути вкорінятися, тако до грубки, на, оце до грубки тако направлене. Що від грубки йде тепло, ну вони там не печуться, не варяться, але там тепленько. Ось, і вони оце так повипускали оце біленьке, як воно. Коліус чи яко, я не пам'ятаю, як воно зветься, брехати не буду. І надіємося, що воно все вкоріниться далі. О, то там білі в мене бумажні рушнички. Питаю, що це за бумага така. Білі бумажні рушнички. Я собі взяла їх, завернула, намочила і в кульок. І вони так собі ото лежать в сирості. Ось таке то діло. От. Ось так вони у мене вкоріняються, подивимося. Дуже хотілося б, щоб актинідії вкорінилися. О. Хай би там були. Може б з ким поділилася, може ще собі досадила б, не знаю, побачу. Але як буде. <clears throat> Там буде видно. Ось такі то справи. Ті, що в банках, може був би кращий результат, якби я їх тримала десь в такому теплішому місці, не на вікні, а десь темніше, але тепліше, щоб вони листків не пускали. Може, тоді був би кращий результат. Треба Наді мої спитати, що там в неї, бо вона також нарізала, пробує так, як я, в тканині, тільки вона в тканину завернула. І Ете. І в баноці так само, тільки що вона баночки поставила над радіатором, і вона їх взяла в кульочок, і зверху ще зав'язала кульок, щоб вони були в сирості такі. То не знаю, треба буде нині їй подзвонити, спитати, що там в неї робиться. О, чи в неї кращий результат, чи ні. Та й ото таке. Так вроді, так вроді я все відповіла. Коли я їх ставила восени, то десь вже буде з місяць назад, напевно. О. Я на стрімі вроді тяла їх, стрім вдень вела і на стрімі тяла. Ті патички всі, вроді так. А потім, як на стрімі тяла, то це жінка розказала, як коріняти, а потім вже через ете, якось на другий день я їх ото позавертала в тканину, те, в бумажні рушнички, оце таке. Так що пробуйте, хто не пробував, ще вони не попримерзали, ваші троянди, ще морозів сильних не було. Ось, пробуйте, беріть. Розкажете, як вас, чи краще вкорінилося, чи ні, в кого є над радіаторами. <clears throat> Над радіаторами, я думаю, буде воно краще діло йти. Бо в мене пічне опалення, в мене не, не парове. Так, щось таке. Вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку. <clears throat> Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду бігти до хати, бо зараз в мене ефір. Я вже попоралася, всіх своїх звіряток погодувала, попоїла і буду йти до роботи далі. Вам гарного дня, миру, спокою і хороших новин. Не забувайте при можливості поширювати наші відео. Гарного дня вам. Па-па!
Ого, супер.
Треба трошки часу, але калюси вже почали робитися. Просто мої трошки любцю пізніше поставлені. Але ось диви. Бачиш? Дійсно дієвий спосіб. Ну, маю надію, що все буде добре. Я свої поставила двадцять другого жовтня. А сьогодні вже ось маємо такий результат. сьоме грудня. сьоме грудня вже. Ще навіть місяця нема, але вже є результати. Хм. Супер. Ось так. А, я їх поставила шістнадцятого листопада вкорінятися. Тут ще того нема. От і я обманула з тантими. То шістнадцятого листопада я їх поставила вкорінятися. І ті туди, і ті тут. То мої магнолії поставлені двадцять другого жовтня на вкорінення. Тут нема зовсім нічого.